Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вибухи в Києві, страшний ранок. Добрий ранок, хунда. Поки ви не спали під час ракетної атаки, історія з Охматдитом стала ще кучерявіша. І хоч я у відпустці, але мені продовжують накидувати в лічко про адвокатську гілку цієї історії, пише журналіст Ніколов. Отже, ви вже знаєте, що кілька днів тому до складу засновників благодійного фонду «Охматдит. Здорове дитинство», це повна назва благодійної організації, яку ми постійно називали просто фондом Охматдиту для скорочення, увійшли адвокати Оксана Соколовська і Євген Солодко. І саме тоді вийшла заява фонду, що він не віддає державі триста сімдесят дев'ять мільйонів гривень від благодійників, бо підозрюють, що найняті на державному тендері через Прозоро будівельники розкрадуть бабулєси. А це не то, що хотіли зробити ці прекрасні люди на чудовому приватному конкурсі, де на всі гроші фонду обрали красивих запорожців з ескаватором. Керівник фонду Євген Вембер також повідомив, що адвокатське бюро Соколовської надавало правову допомогу фонду з дві тисячі двадцять третього року, і це саме ці юристи надавали рекомендації щодо проведення приватного конкурсу. Так ось мені повідомили, що стосунки Вембера і Соколовської почалися набагато раніше, ще коли фонд Охматдиту створювали влітку двадцять другого року. Є там один телефончик. Телефон, вочевидь, належить самому Вемберу, бо на нього також зареєстрована фірма ТОВ «Нева Паблік», і чиїм засновником є один Вембер. А от квартира на Первомайського, де прописаний фонд, належить Оксані Соколовській, про що свідчить Держреєстр речових прав на нерухоме майно. Тобто цілком очевидно, що Вембер і Соколовська стояли у витоків благодійного фонду, щодо дій якого поліція таки відкрила кримінальне провадження по заяві міністра охорони здоров'я. Колеги-журналісти, я справді у відпустці, тому відмовляюся від ефірів, і я точно знаю, що серед вас багато тих, хто вміє побачити в контролі точний номер квартири, де прописаний фонд, та отримати в майновому держреєстрі дані про власника цієї квартири. Також ви можете знайти фігурантів цього скандалу у четвер о шістнадцятій нуль нуль. Оксану Соколовську будуть судити за те, що вона десять років тому нібито вдарила ножем нібито свого співмешканця, і захищати її буде той самий Солодко, з яким вона стала співзасновницею фонду «Охматдит», і який і заявив від протоколу про корупційні ризики щодо грошей фонду, якщо їх віддати державі. Цей суд ще одна сумасшедша деталь. У мене аж голова закружилася, нібито десять років тому Соколова ножем вдарила свого співмешканця, але вона заявила, що то все неправда, і це прокуратура розкрутила звинувачення ще у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб примусити її перестати захищати російських спецназівців ГРУ, яких зе ес у тоді захопили на лінії фронту, і тоді захист доводив, що то не ГРУшники, а ополченці. Згодом це Цих вояк обміняли на Надію Савченко, яка виявилася медведчуківською консервою. Сліди всіх учасників цього треку давно згубилися, от звинувачення Соколовській лишилося, і життя її не перестало бути менш бурхливим. Крупні бізнесмени та рядові українці на емоціях накидали на рахунок її благодійного фонду триста сімдесят дев'ять мільйонів гривень для відбудови зруйнованого рашистами Охматдиту, а тепер ніхто не знає, як ті гроші виковиряти звідти. А ось що пише нардепка Сюмар. Людмилу Жовніра, економістку Охматдиту Наталію Мируту було виведено зі складу засновників фонду «Охматдит. Здорове дитинство». Туди завели адвокатів Євгена Солодко та Оксану Соколовську, які заявили, що фонд не може переказати зібрані триста сімдесят два мільйони гривень на рахунки Охматдиту через корупційні ризики. Гендиректор Жовнір написав, що шокований цим рішенням. Під його постом є критичний коментар новоспеченої засновниці фонду Оксани Соколовської, яка виправдовує це рішення, яка потрапила в фонд два дні тому. Хто така Оксана Соколовська? Перше, що видає Google, що вона була адвокаткою офіцера російського ГРУ Єрофєєва, якого Росія обміняла на Надію Савченко, уявляєте? І ця ж адвокатка подала до суду на Петра Порошенка за вислів, що адвокатська група Соколовського отримає вказівку Ф С Б по затягуванні процесу. Саме ця людина сьогодні займається антикризовим менеджментом у фонді «Охматдит. Здорове дитинство», який обрав підрядником з відбудови дитячої лікарні маловідому компанію з двічі завищеними цінами. Нардеп Гончаренко підкреслює жестя. Прочитайте пост журналіста Юрія Ніколова. Історія з фондом, який збирав гроші на відновлення Охматдиту, не перестає дивувати. восьмого липня росіяни здійснили ракетний обстріл по лікарні. За добу люди зібрали рекордні кошти на відновлення. вісімнадцятого серпня досі нічого не зроблено. другого серпня був брифінг міністра Ляшка, який заявив, що попередній тендер буде скасовано. Вже вісімнадцятого серпня лікарня досі не відбудовується. Я в шоці. Чим ви займаєтеся взагалі? Пишуть, що всі люди, яких туди понабирали, це люди дотичні до пулу Татарова, ЄРМАКА. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом.